Друзі, це не просто автомобіль, це якийсь космічний дирижабль. Е, В продажу з'являється Renault Espace дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Е, Дизельок один і шість турбодизель на автоматі. Неймовірно крутий автомобіль, е, не передати словами. Зараз буду показувати, наскільки французи молодці. І починаючи ось з таких років почали робити такі речі, що просто не вкладається в голові. Дивимося. Зі Швейцарії свіжопривезений Renault Espace дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, один і шість турбодизель на автоматі. Як він виглядає? Просто. Тут не потрібно додатково коментувати. Фари — це максимальна Full L E D оптика. Парктроніки триста шістдесят. Подивіться, як все класно виглядає. Хром-пакет. Легкосплавні диски у нас дев'ятнадцятого розміру, але подивіться, як гармонійно підібрана висота гуми самих дисків до е, самого форму кузова автомобіля. Плавні лінії, оце все, ну, виглядає просто пісня. Е, до речі, це у нас двадцять другого року літня класна гума. Безключовий доступ, два ключі. Це у нас Renault Espace в чорному кольорі. Передні крила в цьому автомобілі у нас пластикові. Ідемо дивитися салон. Безключовий доступ, датчик сліпих зон. Шкіряний дорогий такий салон. Вибачайте, трошки натоптав уже, бо дощик йде. Комбінований шкіряний салон з текстилем в коричневому кольорі. Дуже-дуже великий просторий салон. Шторочки на вікнах є. Повний електропакет. Матеріально в шикарному стані, двісті п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів оригінального пробігу. Система four Controls, це значить, що є, е, підрулююча задня вісь, яка допоможе вам розвернутися просто на місце. Далі йдемо. Е, електроскладання, регулювання, це є електрорегулювання водійського сидіння. Отакий люк є. Далі, адаптивний круїз-контроль, датчик світла дощу, L E D приборна щитова панель, е, запуск кнопочки на автоматиці, екорежим, старт-стоп, є автопарковочка, ось дивіться на такі режими, можна запаркуватися як хочеш. Електроручник, круїз-ліміт, вибір режиму руху, також дивимося. Так, виключаємо автопарковочку, включаємо вибір режиму руху і вибираємо, що нам до вподоби. Комфорт, спорт, еко, нейтрал, перший якийсь режим ще є. Це все у нас в сенсорному порядку. Е, далі йдемо. Двозонний клімат-контроль. Тут ще не перекладено, не зрозуміло, але це все допомога, е, допомога водію при експлуатації. Тобто допоможе вам уникнути якихось неприємних ситуацій. Ну, машина реально на, на всі, на всі гроші світу. Комфортна, висока, е, для всієї сім'ї. Забув ще показати, є ще проєкція, яка виводиться у нас на скло. Проєкція. Тобто заряджена на всю катушку. Це далеко не максимальна комплектація, але скільки багато цікавих опцій. L E D Pure Vision, да? Да, L E D Pure Vision у нас фари максимальні.
І машинка вся, абсолютно вся в рідній фарбі, підготовлена шикарно. Приїжджайте, будь ласка, шістнадцять триста, і ви можете забрати свіжий, класний, комфортний, для всієї сім'ї. Це такий мікровенчик, але виглядає бомба. Ось якщо порівняти, да, Renault Espace дві тисячі якого там, ну, шостого, сьомого року і оцей Renault Espace. Це взагалі це два різних всесвіта. Я вас запрошую, машинка нереальна, е, чудова, обміни також присутні, е, гроші знайти також допоможемо в банках. Е, чекаємо на вас.